Українські дрони. Вони влучають у важливі стратегічні об'єкти, які має Російська Федерація. Ну і, звісно, вони гарно палають. З приводу сьогоднішньої ночі і тієї бавовни, яка була в Росії, говоримо з вами далі.
Ну, там поки що не зрозуміло, хто прилетів, бо це можуть бути і ГУР, і СБУ, і взагалі непонятно, що, може і НЛО, ми ж, ну, невідомо. Коротше, цієї ночі в Росії в багатьох регіонах лунала повітряна тривога, туди летіли добрі дрони. Під ударом була Курщина, вибухи фіксували у Корінєво, також Воронеж, Липецьк, де, ймовірно, БПЛА налетіли на Новоліпецький металургійний комбінат НЛМК. Про це пише керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. І нарешті Рязанський НПЗ. Знову. Зараз кадри якраз таки звідти ви можете бачити. Рязанський НПЗ, нагадуємо, це один з найважливіших НПЗ. Чому? Тому що поряд знаходиться Енгельс, де заправляються російські Ту-95МС і Ту-160. Ну, 160 вже не заправляються, бо трошки там підвигоріло пальне, яке необхідно для них. Так от, давайте взагалі. Нічна атака БПЛА по території РФ ніч на 9 березня. Атаковано 4 підприємства. Ну, те, що відомо на даний момент. Перше, найстратегічніше, мабуть, підприємство. З причини дуже багато горя і біди у Дімки Медведєва і Маші Захарової, тому що спиртзавод. Спиртзавод Бутурліновки, Воронежська область, був атакований. Далі. Новоліпецький металургійний комбінат, про який ми вже згадували, Рязанський НПЗ та нафтобаза в Чебоксарах, Чувашська Республіка. От уявіть собі, де Україна і де Чувашська Республіка. Про це поговоримо зараз більш детально. Отже, під атакою були Курщина, вибухи в Корінєва. Ворог повідомляє також про атаку на Новоліпецький металургійний комбінат, одне з найбільших металургійних підприємств РФ. Комбінат відіграє важливу роль в Росії у забезпеченні промислового комплексу, зокрема, звісно ж, і оборонного сектору. Тому що його продукція має стратегічне значення для російської армії з кількох ключових причин. Отже, давайте розбиратися, чому НЛМК настільки важливий. По-перше, виробництво сталі та прокату. НЛМК випускає широкий спектр металопродукції, яка використовується у військовій техніці, бронетехніці та суднобудуванні. Друге. Постачання металу для оборонної промисловості. Метал НЛМК застосовується у виробництві бронетанкової техніки, зокрема корпусів бойових машин, а також в авіабудуванні та ракетній галузі.
Третє, роль у суднобудуванні. Російські військові кораблі та підводні човни будуються з використанням сталі, яку постачає якраз цей Новоліпецький металургійний комбінат. І четверте, ремонт та модернізація військової техніки. Метал НЛМК використовують для ремонту та оновлення бронетехніки. Комбінат входить до переліку стратегічних підприємств РФ, і його діяльність тісно пов'язана з економічною та військовою складовою Кремля. Пропоную ще раз поглянути на Рязанський НПЗ.
Окрім того, повідомлялося в російських пабліках, те, що жители Рязани сообщают о нескольких взрывах над городом. Предварительно ПВО сбивает украинские БПЛА в районе местного НПЗ, повідомляли рашисти. Как рассказали ШОТ, местные жители, было слышно 4-5 взрывов в районе Дашки. Предварительно система ПВО сбивает воздушные цели в железнодорожном районе города. Официальной информации о происшествии, пробачте, пока нет, дописували рашистські ЗМІ. Але в той же час бачимо, що дійсно тривожно було там у росіян. Єдине, що хочеться побажати, нехай більше такої тривоги буде виникати у рашистів, бо ми прекрасно з вами розуміємо, що українці кожного дня від цинічних атак, які завдає Російська Федерація. А Україна влучає, якщо це, звісно, українські безпілотники, то по важливим стратегічним військовим об'єктам, які впливають на хід бойових дій на території нашої держави. З приводу того, що ще дописували про спиртзавод у Бутурлинівці Воронезької області, так от насамперед на місці події дуже швидко їхали швидкі допомоги і пожежні автівки, машини. Раніше була навіть оголошена небезпека атаки БПЛА. Дописували рашистські пабліки, що вони активно слідкують за ситуацією, що і як там відбувається, ось цитую мовою оригіналу рашистською ворожою мовою. Спецзавод по производству спиртосодержащего топлива для БПЛА, поэтому и взорвали, как написали в... Ну і розуміємо, що далі не брали ту інформацію, щоб не показати вам, з якого це рашистського пабліку взято. Але ми розуміємо, що пропагандою не треба російською займатися. Просто вам приклад того, яка паніка відбувається на території РФ. Знаєте, що вони панікують, знаєте, що їм там також недобре. І це, знаєте, трішечки, але гріє українську душу. Але окрім того, навіть коври вводили. Уявіть собі. План «Ковер» був введений в аеропорту Владикавказу через БПЛА у небі. У Північній Осетії було оголошено режим безпілотної небезпеки. Мені цікаво, от ті люди, які там, знаєш, планували собі подорож якусь, чи кудись вони взагалі щось планували поїхати, полетіти, їх не тригерить те, що постійно коври оці оголошують. Чи їм це нормально? Чи для них це звичайна буденна річ?
Мені здається, потрібно було б вже якось реагувати і щось висловлювати своєму місцевому не командуванню, а саме політикуму, да, і взагалі кремлівському оточенню з приводу того, що відбувається на їх території, чому, типу, вони мають. От, але по факту Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Тому і нехай чекають, і нехай панікують, і нехай, не знаю, якщо є укриття в аеропорту, <laughs> то нехай тікають і до укриттів. Бо ось ці коври, вони також радують душу українців.
Дивись, ситуація наступна. В Росії взагалі собі перельоти куди-небудь, ну, тобто авіаквитки, можуть дозволити, ну, можливо, відсотків 15 населення. Ну, терпіли і що потерпять, а решта 85, ну, вони ніколи не літали, їм по барабану на ті коври. Ну, ввели ковер, ну і що, вони телек бачили, вони самоліт бачили тільки по телеку, а той, хто живе біля аеродрому, тому пощастило, він бачив, як він в небі літає. От і все. Тому, ну, якби особливого дискомфорту російський глубинний народ від того, що десь введено ковер, ну, я думаю, що особливо не відчуває. Вони на великах подорожують. Ну, що мені? Люди, які радіють тому, що в них двічі на добу вода з крану тече по розкладу, ну, це нормально. Ну, тобто це благо цивілізації. Вода з крана тече. О, а ти про якийсь ковер кажеш, самоліт не полетів. Тьфу їм на той самоліт. Ну, не полетів і не полетів. У них щось від того змінилося в житті. Аж ну, люди, які живуть в газовій державі, опалюють досі свої домівки дровами. Ну, який самоліт? <laughs> Перестань. Гаразд. Чувашія. Ми вже говорили про те, що там в Чебоксари прилетіло. Так от, дивіться, вперше за весь час повномасштабного вторгнення українські дрони долетіли до Чувашії. Він впав на територію нафтобази, яка реконструюється. Про це говорить голова республіки. За словами Олега Ніколаєва, вранці на території ФМКУ, комбінат «Буревестник», в Чебоксарах мало місце застосування безпілотного літального апарату. Постраждалих та загиблих немає. Ну що ж, приємно. Початок є. До Чувашії долетіли. Будемо дивитися далі. До речі, з 7 на 8 в ніч також було атаковано досить багато російських підприємств безпілотниками. Так от, з'являються нові подробиці, куди полетіли дрони і куди долетіли, на які об'єкти РФ вони, по яким об'єктам РФ вони вдарили. І також можемо деякі висновки зробити з того, чи постраждали наші дальнобійні можливості в зв'язку з обмеженням доступу до розвідданих від США. Все це далі від Олега Жданова, військового експерта. Також не забувайте підписуватись на його офіційний YouTube канал. Посилання на нього знайдете в описі до цього відео. Слухаємо.
Но и наши добрые дроны опять посетили Российскую Федерацию и атаковали объекты инфраструктуры, в основном нефтегазовой инфраструктуры на территории Российской Федерации. Наши дроны атаковали Киришский нефтеперерабатывающий завод в Ленинградской области. Где Ленинградская область, где наша страна Украина. Из-за чего аэропорт Пулково почти час не принимал и не отправлял рейсы, то есть там был объявлен сигнал «ковер», аэропорт был закрыт. Около 5 часов утра в районе завода раздалось несколько взрывов. Киширский НПЗ – крупнейший нефтеперерабатывающий завод России по объемам производства горючего и ключевое предприятие города Кириши. Также обломки были сбиты в консерв суш продом. Консерв суш прод в Стародубе, населенный пункт Стародуб, это Брянщина. На территории одного из перерабатывающих предприятий горит производственное помещение. Для обеспечения безопасности из ближайших домов эвакуированы жители. Об этом сообщает губернатор Брянской области. То есть и туда. Но я думаю, что не просто так по этому предприятию, оно вроде как по названию больше консерв суш прод называется, то есть оно относится к продовольственным. Я не удивлюсь, что это предприятие могло быть перепрофилировано в ремонтную базу военной техники. Почему? Потому что, вспомните, когда пошла эпопея дронов, там в 23 году были репортажи о том, что российские власти переоборудуют все, что можно. Даже был хлебозавод переоборудован в завод по сборке дронов камикадзе. Были торговые центры, которые были покинуты западными торговыми компаниями, они пустовали, их тоже задействовали как производственные мощности для производства дронов. Помните, да, это все. Поэтому я не удивлюсь, что вот этот консерв Сушпрод в городе Стародубе Брянской области являлся военным объектом и работал на оборонку. Может, производил дроны, может, ремонтировал технику, может, что-то там еще производили военное. Просто так наши добрые дроны не посещают объекты на территории Российской Федерации. Кстати, очень вот показательный вот этот удар дронов ночью. Почему? Потому что разведданные Прекращение подачи разведданных может касаться и вот разведывательной информации вглубь территории Российской Федерации. Не только на 300 километров, как вот у нас летят ракеты, но и дальше. Трамп мог дать команду запретить передавать нам эти данные. Кстати, он даже сам признался, что он бы на месте Путина тоже воспользовался бы вот этой паузой в плане ограничения передачи разведданных и, конечно же, нанес удары. Так что теперь можем после такого признания и можем смело говорить, что Трамп в сговоре с Путиным.
Ну і от, користуючись тим, що ми зараз не маємо достатнього об'єму розвідданих, Путін розпочав масштабний наступ на Курщині. Саме в той момент, коли США перестали ділитися з ЗСУ розвідданими. Принаймні про це пише видання Forbes. РФ активно руйнує мости і масово атакує безпілотниками. Атакують короткі ділянки доріг, намагаючись витіснити нашу оборону. Тепер далі. Стосовно розвідданих і фахівців, які їх обробляли. Отут з'являється стаття від Time. Вони пишуть, що іноземні фахівці, які допомагали обробляти супутникові розвідувальні дані у військовому штабі Києва, залишили Україну. Про це пише Time з посиланням на джерело. Західні партнери, як пише видання, займалися даними, отриманими за допомогою західних супутників. Нікого не залишилося, заявило джерело видання, яке близьке до Генерального штабу Збройних сил України. Воно не сказав, яких саме партнерів має на увазі. Ну ось так. Дуже цікаво. Один з офіцерів у Києві заявив виданню, що відмова США ділитися своїми розвідданими з Україною призвела до серйозних втрат, а також вдарила по бойовому духу солдатів. Він додав, що російські війська отримали перевагу на лінії фронту. 5 березня стало відомо про те, що влада США перестала надавати Україні розвіддані. Інформацію пізніше підтвердив голова ЦРУ Джон Редкліф. Призупинення стосується лише тієї інформації, яку ЗСУ використовують для завдання ударів вглиб російської території. Про це писало Sky News. 4 лютого напередодні президент США Дональд Трамп припинив військову допомогу Україні. Рішення зачепило всі поставки американського озброєння, включаючи те, яке вже знаходиться на літаках, кораблях або ж чекає на відправку в Україну з Польщі. Білий дім ухвалив це рішення після публічної сварки в Білому домі між президентом України та США. Країни ЄС, в свою чергу, намагаються заповнити прогалини у військовій підтримці. Так, Франція та Велика Британія продовжують ділитися з Україною розвідданими.